Ну і що тут можна сказати? Гойда прокатилася по Росії, зокрема по Санкт-Петербургу. Там підірвали заклад, точніше, не сам заклад, а е, пропагандиста, який там кричав нам: ай, що там хохли, готуйтеся, так, так, так. Владлен Татарський, е, воєнкор, як його називають на Росії, а ми знаємо, що це просто російський пропагандист, брехун, можете інші е, синоніми знаходити до цього слова. Одним словом, вбили, вбито було злочинця. І, до речі, ніхто не знає, чия рука до цього дісталася, можливо, зокрема і Кремля. От ви бачите, є наразі відео, як заносять, так би мовити, статуетку, яку мали подарувати Татарському. Власне, її так і подарувала якась дівчина. І от тепер ем, слідство ведеться і зазначають, наче от саме ця дівчина принесла ем, статуетку, в якій була заздалегідь вибухівка, на, напічкана там тротилом, різними усіма е, якими засобами, які можуть вибухнути. От ви бачите наслідки, люди після вибуху е, ушкоджені, дуже багато, як ми розуміємо, там постраждалих. І е, головне, що Татарського не видно серед постраждалих. Скоріш за все, е, Владислав Татарський поїхав на концерт до Кобзона приймати віру Кирила Стрімоусова. Напевно, що так от воно відбувається. Ліквідація відбувається зараз на Росії. Чи не е, кожного такого, знаєте, е, персонажа, який висловлює свою позицію, якусь там погрожує і все інше, але кудись вони діваються. От, власне, про е, цю справу вбивства Татарського дивіться далі.
Всіх уб'ємо, всіх, кого треба, пограбуємо. Все буде, як ми любимо.
Справжнє ім'я загиблого російського пропагандиста Максим Фомін. Видання «Фонтанка» пише, що він народився в українській Макіївці у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, працював у шахті, потім займався бізнесом. У дві тисячі чотирнадцятому році Татарський сидів у в'язниці в Горлівці за збройне пограбування. На той момент вже почалося російське вторгнення на схід України, і колонія, в якій перебував злочинець, потрапила під артобстріл. Майбутній пропагандист опинився на волі і спочатку доєднався до збройних формувань бойовиків. Під час так званого підписання про анексію чотирьох областей України він записав на фоні Путіна і його поплічників деяке відео, де заявляв про чесні нібито наміри росіян. Тим часом у російських ЗМІ публікують відео, де спецназ штурмує квартиру підозрюваної вбивці У вбивстві Владлена Татарського Дар'ї Трепової. Попередньо відомо, що на місці працює Ф С Б. Йдеться про те, що на місці дівчину не застали, тож із помешкання вивели, ймовірно, родичку Дар'ї, можливо, матір, до речі, от про це говорили. Офіційної інформації, зазначимо, поки що немає, хоча на початку казали, от, е, зокрема, у пропагандистських російських ЗМІ, що вони начебто так швидко затримали цю винуватицю. Ні, таки вона не була затриманою. Вже під ранок ми е, цю новину побачили.